Такими темпами в Черкасах в мікрорайоні Яблуневе всього за 2 місяці звели три котеджі. Їхня площа – 60, 80 та 120 квадратних метрів. Будівельники саме завершать опоряджувальні роботи. Такі стислі терміни на якість будівель, запевняють фахівці, не вплинули.
Якість робіт ми можемо пройти, подивитись, вона задовольняє, вона вся йде по ДСТУ. Тут є технології так, сухого будівництва. Тут
Така технологія звичною та популярною у Штатах та Європі, а саме будівництво менш затратне. При цьому котеджі ще й енергоефективні, втрати тепла в них зведені до мінімуму.
По теплопроводности домик, так как проектировщики гарантируют, что стена, которая делается, вот ее можно видеть здесь, деревянная, с утеплением и с двух сторон с гипсокартоном двойное это самое, и снаружи с утеплением, приравнивается к полтораметровой кирпичной стене.
Простоїть такий будинок, запевняють фахівці, не менше за цегляний.
Проектная организация, которая проектирует и строит, дает гарантии на конструктивные элементы, гарантирует 25 лет, на пропитку, ну, все, что не делать, что и 5 лет дает гарантию в целом на будиночек. Ну, из практики такие домики имеют право на жизнь там по 50 и более лет.
Котеджі будують за бюджетні кошти. Із міської скарбниці витратили майже 2 мільйони гривень. Ще близько мільйона знадобиться на прокладання зовнішніх інженерних мереж, газопроводу та електроліній. Квадратний метр у такому будинку коштує 5 тисяч гривень, а це майже на 20-30% дешевше, ніж у багатоповерхівці, зауважують чиновники. Крім того, як бонус покупець отримає і 6 соток прилеглої території.
Зараз ми працюємо над базою покупців, працюємо з освітянами, які стоять на черзі, працюємо з другими особами, які поки що стоять на черзі. Якщо вони да, на квартирній черзі в міськвиконкомі. Якщо вони будуть бажати купити такий домик, ми можемо його їм побудувати, такий, як вони захотять.
Зведені будиночки поки що не продаватимуть, вони слугуватимуть зразками. До весни у мерії планують визначитися із першою чергою покупців і взятися розбудовувати мікрорайон. За проектом у котеджному містечку буде зо два десятки будинків. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.